28-ма сесія міської ради почалась із вручення грамот і подяк Центральної виборчої комісії членам та голові окружної виборчої комісії за гарну роботу в період проведення виборів. Відзнаками ЦВК були удостоєні шестеро бердичівлян. Після урочистого моменту місцеві народні обранці перейшли до розгляду 39 питань. Більшість із них, як завжди, не викликали обговорень, тому що усі були попередньо опрацьовані на засіданнях депутатських комісій. Одним з небагатьох питань, що потребувало роз'яснення, було питання про внесення змін до міського бюджету. Місто отримало понад 2,5 мільйона гривень додаткової державної субвенції для покриття різниці в тарифах, повідомила начальник міського фінуправління Алла Пацата. Потім заступник міського голови Сергій Онуфрійчук озвучив пропозицію в контексті сміттєвого питання.
З метою покращення вивезення побутового сміття в місті Бердичеві виділити з міського бюджету управління житлово-комунального господарства 440 тисяч на придбання автомобілів для вивезення сміття.
Обговорення вчора цього питання показало, що є багато проблем, і які потребують оперативного втручання. Тому Сергій Петрович вніс таку пропозицію.
Також на сесії стало відомо, що ТОВ «Полісся Екосфера» відмовилось взяти два комунальні сміттєвози у господарське відання, тож довелось внести зміни до попереднього рішення міської ради. Згідно поправок, один сміттєвоз надалі лишатиметься в міста, інший підприємство буде орендувати. Народні обранці одностайно внесли зміни і до низки інших рішень міської ради, затвердили ряд програм і положень, надали дозволи на виготовлення проєктів та документації, продовжили договори оренди землі та сервітутного землекористування, виділили фінансову підтримку МКП «Бердичівкомунсервіс».